Це ветеран російсько-української війни Іван Євченко бере участь у перших регіональних змаганнях для ветеранів. На них приїхав у складі кам'янської команди.
Ми столкнулися з проблемою в громаді, що у нас хлопці просто не мають чим зайнятися, і у нас немає реабілітаційних центрів, так як ми дуже маленька громада. І єдиним шляхом вирішення нашої проблеми це було згуртованість і заняття спортом.
Реабілітація через спорт – це одна із ініціатив Івана вдома у Кам'янці. Чоловік розказує, після списання створив громадську організацію, щоб допомагати побратимам. А з листопада минулого року очолює відділ з питань ветеранської політики Кам'янського виконавчого комітету.
Це новоутворений відділ е, в місті Кам'янка. Раніше я був як просто представник голов... громадського об'єднання «Ветеранський простір Кам'янської громади». Зараз у нас є цілий відділ, і ми можемо робити добрі справи в цьому кабінеті.
Іван розказує, жив та працював у Польщі десять років. Коли почалося повномасштабне вторгнення, повернувся захищати Україну.
Був один із засновників територіальної оборони в місті Кам'янки. І потім вступив до лав Збройних сил і в двадцять другому році отримав поранення. Ті військові, які після поранення, це нікому не потрібні, крім їхніх родин люди. Біль малих громад, малих сел, коли людина попадає в спільноту, яка не розуміється на цьому.
Тому, говорить Іван, вирішив допомагати таким людям, хоча, каже, своє зцілення і підтримку знайшов у родині.
У мене, на, на щастя, є дружина, яка допомогла мені краще всіх лікарів.
Сирота із дитинства, нині він батько п'ятьох дітей. Розповідає, найстарша від попереднього шлюбу живе із матір'ю, ще чотирьох виховує зі своєю дружиною Альоною.
Ну і все. Марія, Златка, Ілля і відпочиває найменша Іванка.
Коли чоловік повернувся в Україну, Альона із дітьми лишилася у Польщі.
Це дуже вибивало взагалі з життя, бо одна сторона мене, мене розуміла, що так треба, і хто як не отакі чоловіки, які кинули там чужу країну і могли повернутися сюди, і самі пішли добровольцями, що да, дуже багато чого значить, що це людина добровільно йде, а не заставляють там іди. А, а друга сторона, звісно, було дуже як, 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 що мені далі робити. На той момент я ще була в декреті.
У Польщі, розказує, працювала і допомагала землякам, вимушеним переселенцям. На короткі побачення із чоловіком привозила гостинці йому та побратимам.
Ножі возила сюди, те, те, що, наприклад, там тактичні окуляри. Тобто я скупляла рюкзак і привозила сюди.
Там, е, наприклад, привозила я йому бронежилет. Я вділа цей бронежилет на себе і просто потягом <laughs> сюди його привезла.
Пригадує, як дізналася про перше поранення чоловіка.
І я знала, що він пішов на позицію. Він сказав, що він пішов на два дні. А коли до мене вже на наступний день в обід позвонила Лера, я вже брала <laughs> трубку і розуміла, що це вже щось. Ну, відчуття, може, таке. Я вже брала трубку і чую, Лера каже: "Альона, я знаю, що ти молодець. Ти <laughs> зараз розмовляю аж ти". Каже, я знаю, що ти молодець, ти ще все витримаєш, головне – живий.
А вже після другого поранення чоловіка Альона із дітьми повернулися в Україну. Рішення, каже, було важким для родини.
Каже, що ну, треба, щоб ти приїхала сюди і на якийсь час зостанемося в Україні. Він мене так заспокоював, що на якийсь час, бо я казала, що я вже в Україну ніколи не повернусь. Я розуміла, що так, як раніше він працював в Польщі, він вже не зможе працювати. У нього розлади були в пам'яті, в мовленні, фізично, звісно, що я, ну, яка робота, які заробітки.
Спочатку, коли була перша повітряна тривога, що я почула, то я злякалася і думала, ну що все, зараз почнуть ракети, літати літаки.
Так про повернення згадує донька Марія. Тоді, зізнається, було дуже страшно, але сум за татом переважив.
Я переживала, коли він в'їхав. Я ще пам'ятаю, що я йому тоді зробила таку пам'ятку про нас, зробила іграшку, там записочки всякі повкладувала. Було сумно. Я дуже грустила, я плакала навіть іноді, тому що ну, скучала за такими.
Сьогодні, каже Марія, весь вільний час сім'я проводить разом, без гаджетів, а в спілкуванні та активностях.
І для мене це насправді дуже цінно, тому що коли за той період, коли тата не було поруч, то ну, я переживала, мені цього не вистачало.
Я пишаюсь та, моїм татом. Я коли виросту, я теж хочу стати таким сильним.
Свою родину Іван називає подарунком небес.
Я один залишився в світі без батька, без матері. У мене всі вже на, на тому світі, і мені дав Творець таку велику родину. Скільки там того здоров'я залишилося, зараз все максимально витрачаю на, на піклування.
Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.